У рамках авторського проекту Ірини Фаріон «Академічні майстер-класи: від книги до мети» відбулася зустріч із відомим українським письменником і видавцем Михайлом Слабошпицьким та презентація книг видавництва «Ярославів Вал». Інтелігенція, а також молодь уважно слухали відомого літературного критика. Тем під час розмови торкалися найрізноманітніших – від віршів до політики та державного впливу на літературу.
Держава – це мова. Держава – це я, громадянин, який наймає на роботу президента, прем'єра і виплачує, ми платники податків. Ну і якщо держава щось не робить, ми з вами робимо, скажімо, ось такий проект. І мені просто тільки шкода, що це поки що тільки у Львові, що це поки що не підхоплено Україною.
На думку автора проекту, у пору інформаційної заблокованості української науки та мистецтва такі живі зустрічі з класиками мають на меті доносити до зацікавлених інформацію про наукові та мистецькі новинки та формувати інтелектуально-мистецькі середовища.
Особливість в тому, що ми привезли людину енциклопедичних знань, людину універсальну, людину надзвичайно самокритичну, людину жорстку і людину, яка покликана видавати книжки про героїв, про одержимих людей, про мужніх, безкомпромісних і наступальних. Це людина-мірка. Свого часу Іван Драч казав, що Шевченко даний нашій нації на виріст. Михайло Слабошпицький також даний нації на виріст.
На час різдвяних свят академічним майстер-класам будуть оголошені канікули, одначе вже з лютого Ірина Фаріон продовжить запрошувати до живого спілкування цікавих людей.
Приїде до нас унікальне чарівнятко владика Ігор Ісіченко, професор Харківського університету, автор дуже потужних літературознавчих праць доби бароко, от буквально щойно вийшла його книжка, а також автор дуже цікавої праці «Історія Христової церкви в Україні». Це лютий. Березень, я думаю, що в березні ми маємо дати когось дуже громогласного, тому на березень я планую презентацію першого тому з 10-томового видання Дмитра Донцова.
Нагадаємо, проект «Від книги до мети» започаткований восени. Гостями Ірини Фаріон вже були Павло Чучка та Ярослав Радевич-Винницький. Також у рамках академічних майстер-класів відбувся тиждень справжнього кіномистецтва від відомого режисера Юрія Іллєнка.